Всем привет, з вами Влад. Ми сьогодні будемо грати Майнкрафт, друга серія. Ну, за кадром я зробив два. Перше. Пішов до хатки старої, забрав кожну броню. Все забрав там, що я мав. Друге. Собі зробив священну пещеру. Третє, ну там вже я сказав, уголь достав. Четверте, поїхали. Беру планшет, увімкну. Ну, я вже перед включив. Ну, того я не добув уголь, а я добув вот того уголь. Ну, це Володька тут жре. Не зважайте уваги. Навіть що малий вже. Просто він там щось дивиться, а ти не плямкай. Трошки буде смішна серія. Ти не попадаєш в кадр, це одним словом.
Попадаю в кадр.
Ні, відео не попадає в кадр деколи. Ну, вийшли на двір вже нарешті, алілуя. А кирка майже вже зломана. Повертаємось домой. Ну, як знаєш, нагадує мені ігру, якщо дивитися збоку, то я ніби прийшов в паралельний світ. Там сиджу таке з геймодом, там таке, ніби, як то, інший світ такий. І там розові блоки. Ну, не розові, а розові, як там.
Грай, бери. Та грай.
Та я граю. І ніби розове воно таке, блоки самі. Та було похай, бо я скоро здохну вже. Яблуко хоч ще не маю з'їсти, там ням-ням. Все. Не факел. Факелішка. Маю що зробити факелі. Ой. Ще. Все. Ми на другий раз покажемо мороз, ну, як зробити домашній сік заморожений. Хватить вже жарти, я сам вже захотів. Лелька хай вже доплямкає. Якщо вам захотіли з'їсти, ну то й жаріть там. Напихайтеся. У мене, я повторяю, в мене баг з одним сталося. У мене щось зомбарі мене не б'ють. І вовки я. Що не розумію? Якийсь баг. Сонце сідає, йдемо лягати спати. Ну та хватить вже жар. Ти не попадеш в кадр одним словом.
О.
Так, шукаємо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Все, далі граємо. Ти, Володя, нормально дивишся? Краще ближче. Бо я дивлюсь теж через відео.
Ні.
Не хочу. Відеокамера щось заблукає. Де моя хата? Де моя п'яна хата? Бак, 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 бак. Що за бак? Все, став. Ранок. Капець. А, вже все, вже ранок. Так я задумався, я появився. А хто хоче, я зроблю там не в себе в хатці, а вон навпроти себе. Або, блін. Там навпроти чи отого хату нову. Я можу подарити там, якщо достану алмази. Якщо в мене буде куча желіза, я йому подарую трохи желіза, півстаку. Я в паралельному світі, ура! Це жартую, ще нема паралельного. Чекайте, щось трохи не звик до цієї панелі. Бачите, таке є.
На сьогодні серію можна закінчувати.
Ну, ще не дуже закінчити. Ми ще не почали ходити в пещеру нову, не знайшли. Маємо сьогодні знайти пещеру. Або відео якесь вийде таке. Не.
Коротше, ми на другу серію будемо знімати початок. Сьогоднішнє відео було дуже коротеньке, вибачте.
Ну, але ми ще маємо. Але ще ж на другий раз мали. Ну, я запланував сьогодні вже. Ну, завтра.
Третя серія буде завтра.
Але я сьогодні, ну, хоч покажу дверку, як роблю. Доробляю дверку, так во дерево, яну, беру, скидаю, скидаю, скидаю. Ой. І беремо дверку і ставимо. Ну, це малий один рогнув, а не Володя Дудар. Одним словом.
Забив!
Як вам сподобалось це відео? Ну, я не думаю, що воно гарно вийшло. Ну, всем подписываемся, ставим лайки. С вами был Влад.
Пока-пока.